Вітаю! Сьогодні в медіа-центрі Вінницької обласної військової адміністрації ми інформуємо про стан оперативної обстановки в області. Загалом за тиждень підрозділи Де Ес Ен Ес здійснили сто дев'яносто вісім виїздів, з них тридцять вісім пов'язані з ліквідацією пожеж, ще п'ятнадцять з проведенням аварійно-рятувальних робіт. Також зафіксовано шість хибних викликів. Протягом тижня піротехнічними розрахунками вилучено та знищено на території області п'ять боєприпасів часів Другої світової війни. Також водолази залучалися двічі до пошукових робіт на водоймах Вінниччини, в результаті яких у Хмільнику підняли з шестиметрової глибини Південного Буга потопельника. Два рази надзвичайники виїжджали на проведення аварійно-рятувальних робіт під час ліквідації наслідків автопригод. У одному випадку бійці Де Ес Ен Ес за допомогою спеціального обладнання деблокували загиблу людину з понівеченої автівки. Під час минулого тижня на пожежах області одна людина травмована, ще троє загинули. У зв'язку з випадками загорянь, що мали місце протягом тижня, Де Ес Ен Ес наголошує на необхідності суворого дотримання правил пожежної безпеки в побуті. Нагадуємо мешканцям області стежте за справністю електромережі та побутових приладів, не перевантажуйте подовжувачі й мережу, не залишайте увімкнені обігрівачі та іншу техніку без нагляду. Особливу увагу просимо звертати на використання пічного опалення. Очищайте димарі, перевіряйте тягу, не застосовуйте для розпалювання легкозаймисті матеріали. Окремо звертаємо увагу на безпеку під час вимушених відключень електроенергії. У таких умовах все більше людей користуються альтернативними джерелами живлення та освітлення. Просимо пам'ятати, павербанки, акумуляторні станції та генератори повинні експлуатуватися лише згідно з інструкцією виробника. Генератори встановлюйте виключно на відкритому повітрі, подалі від житлових приміщень, щоб уникнути отруєння чадним газом. Газові та туристичні пальники застосовуйте тільки у добре провітрюваних приміщеннях і ніколи не залишайте їх без нагляду. Користування свічками можливе лише на негорючих підставках і подалі від штор, меблів та інших легкозаймистих предметів. Не допускайте перебування дітей поруч із відкритим вогнем чи нагрівальними приладами. Пам'ятайте, дотримання елементарних правил безпеки допомагає зберегти життя та майно. Працюємо для вашої безпеки, будьмо обачними, дбаємо про безпеку, бережіть себе.